Шановні друзі, вас вітає студентське наукове товариство Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Сьогодні, 17 листопада 2024 року, ми святкуємо визначну подію – Міжнародний день студента. Студентська спільнота – це зараз, це сьогодні. Наше теперішнє належить молодим, сповненою життєвої енергії, ентузіазму людям. Це свято об'єднує здобувачів вищої освіти усього світу, бо насамперед це день вкотре доводить, що студентство – рушійна сила суспільства. Команда студентського наукового товариства Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди радо вітає студентську спільноту здобувачів вищої освіти, причетних до цієї важливої події. Шановні друзі, радо вас вітаємо!
Студентські роки – це найкращий час для нових наукових і освітніх відкриттів. Це ті проміжки, коли кожен із нас робить перші важливі кроки на шляху до своєї мрії. Це час пошуків і сумнівів, викликів і перемог. Усі ці можливості і прагнення – це вагомий процес, який надає поштовх на нові здобутки і чудову можливість професійного зростання. Кожне ваше досягнення, кожен етап – це не тільки ваше знання, це перемога над собою, це крок до великого.
Сьогодні, коли перед вами постає цілий світ безмежних можливостей, і освітніх, і наукових, і професійних, будьте впевненим у своїх силах, не бійтеся викликів, прагніть до більшого і пам'ятайте, що найсміливіші ідеї мають успіх. Ви – ті, хто завтра створюватиме науковий світ, ухвалюватиме важливі рішення, розвиватиме культуру та освіту. Ви – майбутні лідери, науковці, професіонали своєї справи.
У цей урочистий день хочеться відзначити, наскільки важливу місію ви виконуєте як здобувачі. Щодня прагнете вдосконалювати власні знання, стрімко примножити здобуті і прагнете до нових висот. Досягайте своїх цілей із впевненістю, адже сьогоднішні виклики – це завтрашній успіх. Дякуємо вам за натхненність, наукові звершення, прагнення і любов до свого фаху.
Бажаємо вам міцного здоров'я, успішної професійної діяльності, освітніх та наукових здобутків, звершень та нових відкриттів. Нехай усі проєкти, що плануються до реалізації, здійснюються. Будьте допитливими, відкритими до нових ідей, прагніть до знань, не зупиняйтеся на досягнутому. Нехай ваше студентське життя буде повне незабутніх моментів, великих здобутків та радісних подій.
Ваш внесок неоціненний, і від щирого серця дякуємо за те, що здійснюєте. Ви маєте особливі можливості, юність, здатність бачити світ із ентузіазмом і без упереджень. Користуйтеся цією силою, підкорюйте світ і змінюйте його на краще. Дякуємо вам, шановна студентська наукова спільнота Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди. Вітаємо з Міжнародним днем студента!